Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Як ви знаєте, що сьогодні в нас вже відбулася інавгурація президента США. Як бачимо, що ринок останні два-три дні в нас був доволі активним. Відбувалась швидка корекція, потім імпульсний ріст, запуск мем-токенів, Трамп і так далі. Тому сьогодні ми це все будемо обговорювати. Також переглянемо, що в нас може бути з ринком далі, що очікувати від криптовалюти біткоін і також від альткоїнів найближчим часом після інавгурації США. І чи буде відбуватись у нас корекція, і чи в нас, можливо, буде ріст через корекцію, чи ми з даних відміток, відповідно, сконсолідуємось і з даних відміток почнемо рухатись в сторону зростання. Тому що, на мою думку, перший квартал двадцять п'ятого року він у нас буде доволі позитивним і в цей період ми будемо бачити зростання по ринку. Тому сьогодні це все будемо обговорювати. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити про наш закритий віп-канал CryptoBusiness. Обов'язково приєднуйтесь та вступайте в наш закритий канал, якщо бажаєте працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали для наших учасників. Ціна підписки всього лише сто двадцять доларів, доступ у вас буде назавжди. Всі посилання в описі під цим відео. Давайте будемо переходити до аналітики по біткоїну. Як бачимо, що в нас біткоін торгується на сьогодні вже по сто три тисячі вісімсот доларів. Також біткоін у нас сьогодні торгувався і по сто дев'ять тисяч доларів. Тим самим оновив наші минулі А Т Х. І як бачимо, що в нас ось тут був сигнал на корекцію на тижневому таймфреймі, і зараз знову присутній сигнал на корекцію. В принципі, на тижневому таймфреймі по біткоїну ми бачимо досить багато сигналів на корекцію. Також бачимо, що ринок перебуває, в принципі, досить високо на сьогодні. Відмітка вище сто тисяч доларів. Тому, як я вже і казав у наших минулих відео, що є така можливість, є така ймовірність, що біткоін в нас буде показувати зростання у першому кварталі двадцять п'ятого року, але це може відбутись через корекцію. Всі очікують зростання після інавгурації президента США, тому було б нелогічно вести криптовалютний ринок, біткоін, в ту сторону, в яку всі очікують. Тому, на мою думку, було б логічно зробити це через корекцію до діапазону вісімдесят чотири тисячі вісімсот — вісімдесят п'ять тисяч доларів, наші сильні зони підтримки. Тому зберігається ймовірність, що з даних відміток у нас біткоін полетить вниз до вісімдесят чотири — вісімдесят п'ять тисяч доларів, і саме через таку корекцію ми будемо переходити до більш сильнішого зростання. Зараз давайте перейдемо на одноденний таймфрейм по біткоїну. Як ми бачимо, що ринок у нас перебуває досить високо, дуже багато сигналів на корекцію в нас присутні. Також хотів би ще звернути вашу увагу на дивергенцію по ціні і відповідно до індекса ар ес ай. Як ми бачимо, що на одноденному таймфреймі індекс ар ес ай у нас вже, тобто напрямок його низхідний. Ми бачимо, що індекс ар ес ай довгий період часу рухався вниз, а ціна тим часом у нас зростала. І відповідно на цьому фоні ми побачили досить такий непоганий обвал з ста восьми тисяч доларів до дев'яноста двох тисяч доларів, дев'яноста одної тисячі доларів. Що ми бачимо зараз? Бачимо, що індекс ар ес ай також знаходиться досить низько, е, знаходиться нижче даних відміток. А по ціні, по ціні ми оновили наші А Т Х. Ну, тут не можна сказати, що присутня така сильна дивергенція, як була ось тут, наприклад, що індекс ар ес ай у нас е, цілеспрямовано рухається в низхідному тренді, а ціна криптовалюти біткоін у нас е, в цей період зростала. Тут в нас була е, сильна та виражена дивергенція. Зараз такої дивергенції немає, але, е, на мою думку, ми знаходимося досить високо по біткоїну, тому є ймовірність е, корекції навіть і до вісімдесят п'ять тисяч доларів, так як ми це переглядали на тижневому таймфреймі. Присутні в нас також досить багато сигналів, тому такий сценарій я не виключаю, і він є в нас цілком можливим на сьогоднішній день. Також давайте ще перейдемо на метрику The Golden по біткоїну, переглянемо основні цілі на сьогодні, які нам необхідно пробити для того, щоб закріпити звище і мати можливість рухатись до наших середньострокових цілей по криптовалюті біткоін. Як ми бачимо, що наша зелена лінія спротиву, яка в нас зараз є зоною, яку ми не можемо пробити і закріпити звище, перебуває на відмітках сто дванадцять тисяч доларів за, за один біткоін. Тому нам необхідно пробивати дану зону, пробивати та закріпляти звище сто дванадцять тисяч доларів, щоб мати можливість рухатись до наших середньострокових цілей. Середньострокові цілі – це ось ця червона лінія по біткоїну, яка на сьогодні перебуває на відмітках сто сорок тисяч доларів. Я, в принципі, впевнений, що по біткоїну ми туди пройдемо, але Зараз е, нам потрібно е, буде закріпитись вище сто дванадцять тисяч доларів, і будемо ми рухатись туди вже е, сьогодні. І чи це буде відбуватись через корекцію, ось тут у нас виникає питання. Тому потрібно бути готовим до двох сценаріїв. Якщо буде корекція, відповідно, пересидіти, перечекати дану корекцію, можливо, щось докупити на даній корекції і, відповідно, очікувати зростання до середньострокових цілей по біткоїну, це у нас сто сорок тисяч на сьогодні. Ось таке бачення по даній метриці. Також давайте ще переглянемо загальну капіталізацію криптовалютного ринку е, по альткоїнам. Е, тут не враховується біткоін і ефір. Е, ми бачимо, що е, пройшли ми досить високо, до відміток один тринадцять трильйона. Бачимо, що ось тут у нас присутній сигнал на корекцію. Вона, в принципі, зараз відбувається. Можемо опуститись до дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот шістдесят мільярдів доларів. Тут буде наша сильна зона спротиву, звідки я би очікував розворот і зростання капіталізації по альткоїнам. Я думаю, що зараз буде, буде активно переливатись капіталізація, ліквідність в альткоїни, буде переливатись вона спочатку що в ефір, потім і в інші фундаментальні альткоїни, тому що е, біткоін по сто тисяч і сто десять тисяч доларів, як ми бачили сьогодні, е, це досить високо. Хоча біткоін і має потенціал зростання до двохсот тисяч доларів, але один ікс для криптовалютного ринку це є дуже мало. Тому я думаю, що вся ця ліквідність буде переливатись вже е, в такі активи, в яких потенціал росту є набагато вищим. Наприклад, монета ефір. Якщо переглядати графік ефіра до біткоїна, то ми бачимо, що прийшли ми до наших сильних зон підтримки, до яких ми досить рідко приходимо, і з яких в нас відбувається такий імпульсний ріст. Тому вже після інавгурації, через деякий період, я думаю, що ефір та альткоїни вони будуть зростати набагато швидше, ніж біткоін. І ми бачимо, що по ефіру до біткоїна ми оновили наше дно, тому я думаю, що, в принципі, це таке подвійне дно, з якого ми розвернемось і будемо вже в середньостроковому е, напрямку, в середньостроковій перспективі рухатись в сторону зростання. Ефір до біткоїна буде зростати, тобто ефір та альткоїни будуть зростати набагато е, швидше і більше, ніж е, це буде показувати біткоін, тому що з двадцять другого по е, до сьогодні, можна сказати, біткоін активно зростав, показував е, хороше зростання, оновив свої минулі А Т Х і торгується набагато вище е, минулих А Т Х.
А деякі альткоїни, ну тобто майже всі альткоїни, такого зростання не показували, в тому числі і ефір такого зростання не показував, і торгується досить низько, нижче, ніж були його минулі А Т Х. Тому потенціал по ефіру, я думаю, що в нас зараз якраз буде набирати силу, і дане зростання в нас буде відбуватись. Середньострокові цілі по ефіру, куди може пройти ціна, це як мінімум шість тисяч доларів. Я думаю, що це відбудеться вже зараз, в першому кварталі двадцять п'ятого року. Ось такі думки по ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.